Так, от кожен з нас може вчинити якусь помилку, може допуститися, тим паче строки кампанії надзвичайно зжаті, і великий ажіотаж дає можливість прибити до от партії «Слуга народу» різних людей, яких ми, ну, не можемо перевірити всю от їхню, скажімо так, історію. Але якщо до цього періоду ви побачите, що якась людина у списках є такою, що негідною представляти партію «Слуга народу», мені здається, це було би чесно і справедливо, щоб ви мали можливість просигналізувати партію «Слуга народу», а ми в межах існуючого правового механізму знайдемо можливості з тим, щоб ці люди не представляли на нашу партію і не асоціювалися з вибором народу України.
Смішно, правда? Просто клуб веселих та кмітливих. Я тоді пам'ятаю купу журналістських матеріалів, розслідувань, обурень, але хіба хтось у керівництві партії взагалі на це зважав? Це все, вся ця риторика, весь цей популізм були лише пусканням пилу в очі, і ніхто, в принципі, не звертав увагу тоді на журналістів. І кого обрали? Дубінський. <laughs> Не було нічого зрозуміло про Дубінського, так? Шевченко, інші персонажі, дуже багато різних персонажів обралися до «Слуги народу». Я колись у 2020 році нарахував понад 50 зашкварних депутатів «Слуги народу», і то це із того, що було відомо публічно, і при цьому це було, прости господи, 5 років тому. А зараз з'явилося набагато більше інших нюансів.